В минулих століттях викладали в недільних школах історію біблійну. В цьому столітті, на жаль, мало дуже викладають. Біблія – це правдива книга історії людей, людства, що було, що є і що буде. І це книга очевидців і свідчень. І там є всі імена і життя людей, які раніше жили протягом 6 тисяч років. І 4 тисячі років назад був потоп. І Йов був свідком і жив в районі Гімалаїв. І було багато свідків, які бачились, як рухалась вода, сходились і розходились острови, плити землі, катастрофи, затонення льодовиків, льодовиковий період, динозаврів. І щоб люди знали, ця книга для того, щоб люди знали, звідки вони, хто вони і що буде далі. У Біблії повністю описано, скільки відведено землі, скільки нам прожити, до чого прийде людство, і щоб ми дійсно могли пізнати Бога і сенс покликання, призначення на цій землі. Забороняють Біблії, молитви, недільні школи і взагалі розмови про Біблію, про Бога і таке подібне, бо бояться, що люди стануть освіченими і, щоб вони були дурними, а не освіченими християнами. Всі проблеми відбуваються від незнання і від непізнання Біблії, Божого Слова. Вірте свідкам і очевидцям. Амінь. Алілуя.